В мережі з'явилось відео про підготовку українських військових в одному із навчальних центрів французької армії.
Срочные новости. Зеленский только что заявил, что мы всем миром обязаны и способны прямо сейчас заставить Путина прекратить эту войну. Мы должны и мы сделаем это.
Значна частина українських курсантів на відео вже має досвід сучасної війни в Україні і зараз проводить злагодження у складі своїх нових підрозділів, відпрацьовуючи штурмові операції в умовах міської та селищної забудови, а також окопної війни. Як повідомляється в матеріалі, це спільні навчання з французькою піхотою, яка відіграє для українців роль ворога, засівши в польових укріпленнях і зайнявши кругову оборону, відбиваючи одночасну атаку українських бійців із кількох напрямків. На цьому етапі навчань відпрацьовується координація та комунікація. А ось дії в ситуації наявності у ворога дронів та артилерії ще попереду. Французькі офіцери супроводжують кожну дію своїх курсантів, а також спостерігають за тим, що відбувається в повітрі, аналізуючи та вносячи свої корективи. Ну і нарешті, після кожного етапу штурмовики проводять детальний аналіз своїх дій.
Відомо. Їм так сподобалася ця атака, що вони в море вивели кораблі, щоб їх врятувати. А так все нормально, кажуть вони. Але при цьому великі десантні кораблі 4 одиниці вивели, мінітральники. Мета єдина – це уберегти їх від влучань. Ну, тобто, бачите, такий спосіб протидії вони винайшли. А щодо об'єктів, які вражені, це не наше було застосування. Тому прокоментувати зараз фахово я не готовий, що саме це сталося. Це мають коментувати ті, хто безпосередньо це свято влаштували.
Ну, натякніть, хоч, пане Дмитре, ну, можливо, є якась там неофіційна інформація, яку би ви хотіли перевірити, чи щось таке.
Ну, я особисто, наприклад, полюбляю читати телеграм-канал, такий як «Кримський вітер», наприклад.
Так.
І, в принципі, доволі часто я бачу, що вони так об'єктивно достатньо подають інформацію з цього приводу.
Добре, пане капітан, третього ранку, хотіли би вас розпитати про розмінування Чорноморської акваторії. Так, три держави, члени НАТО, в це діло долучилися: Туреччина, Болгарія і Румунія. Якщо ми говоримо про нашу акваторію, чи вони будуть там працювати? І загалом, як це все діло буде унормовано?
Ну, неодноразово про це наголошував і в вашому етері, мабуть, так само, що Російська Федерація – це наш спільний сусід і спільна біда для всіх решти країн Азово-Чорноморського регіону. А це три країни НАТО – Румунія, Болгарія, Турецька Республіка і Грузія, до якої ці міни, на жаль, теж діставалися вже.
Тому, ну, так влаштована течія просто в Чорному морі. Тому, відповідно, з цією проблемою вони стикаються періодично. З цією проблемою вони стикаються у власній акваторії. Не слід забувати, що Чорне море – це не тільки для України є важливим шляхом торгівельним, найважливішим, якщо бути точним. Так само він є важливим способом комунікації зі світом, експортом, імпортом і для інших країн. Це, відповідно, ті країни, які вже перелічив. І тому, відповідно, вони вимушені так само реагувати на ці загрози, так само проводити ці заходи безпосередньо. Це не перший захід, я впевнений, не останній. І так само, коли Україна нарешті зможе розмінувати і свою акваторію, і коли ця операція нарешті стане можливою, ми сподіваємося так само з нашого боку, що до цього процесу долучаться і інші країни-учасники, у яких є узбережжя в Чорному морі.
Пане Дмитре, хотіли би ще у вас розпитати про ситуацію в морі і Азовському, і в Чорному морі. Як зараз себе поводить флотилія російська? Чи активно зараз вони випускають носії тих же ж калібрів? Обстановка яка зараз виглядає? Чи загрозлива вона, чи є зараз певні ознаки того, що може готуватися черговий якийсь масований удар?
І ситуація залишається незмінною, в принципі, залишається в морі підводний човен 636-го проєкту, який є носієм крилатих ракет, який відстрілявся ними ще на тому тижні. І він порожній зараз. Більше носіїв в морі немає, з Азову вони їх вивели. В принципі, як я в етерах і казав, що ймовірніше за все це був учбовий процес, в результаті якого вони застосували 4 ракети, ймовірніше за все, навіть не в якості атаки, а саме в якості навчання особового складу, тому що, в принципі, летіли вони незрозуміло куди і всі були знищені. Але вони мають всі навчати особовий склад і, відповідно, от обрали цю акваторію. Проте вони з неї вже вийшли. Так само, як і великі десантні кораблі її покинули, і носії крилатих ракет, тому що це було, в принципі, передбачувано. Вона невеличка, ця акваторія, вона складна для маневрування, там малі глибини, мало маршрутів насправді. От, і вони там провели свої тренування, прикриваючись цивільними суднами, як завжди, і звідти вийшли. Було застосування з Новоросійську, вийшов корабель на зовнішній рейд, відстрілявся, один з фрегатів проєкту Григорович, і зайшов одразу назад. Тобто, в принципі, така тактика мінімізації присутності в Чорному морі, вона цілком очікувана з боку нашого ворога, тому що виходити в Чорне море і там перебувати, як раніше, вони собі дозволити не можуть. От сьогодні, я ж кажу, вони вийшли на зовнішній рейд, це була вимушена міра для того, щоб під час атаки врятувати свої кораблі.
Пане Плетенчук, Керченський чи Кримський так званий міст. Що зараз відбувається довкола нього? Чи зараз вони активно намагаються цей об'єкт захищати? Які саме засоби протиповітряної оборони і протиракетної оборони вони там скупчили? Як багато? І чи відчувається певне напруження, що є певна небезпека для цього об'єкту, і росіяни намагаються зараз всіляко його захистити?
Та там напруга відчувається вже останні 2 роки. І, в принципі, захист як був там максимально можливий, він таким і залишається. Єдине, що вони морську компоненту, у зв'язку з тим, що вона не може там перебувати, бо її буде знищено, частково замінили на повітряну компоненту, звузили прохід максимально за рахунок цих барж, для того, щоб контролювати цю акваторію, цей прохід. Ну, от, в принципі, і вся тактика, грубо кажучи. Наситити ще більше системами ППО, мабуть, його вже неможливо. Особливо враховуючи те, що ці системи ППО періодично там знищуються. Тому сказати, що якось більше вони його охороняють, ніж раніше, не можна точно. Точно не більше.
Дивіться, <clears throat> пане капітан третього рангу, хотіли б вас розпитати ще про перспективи. Ну, розуміємо, так, що ворог собі ж має якісь там наполеонівські, суворівські чи ушаковські плани, так? Ну і, звісно, Одеса під загрозою, і в російських планах вона є одним з напрямків, ну, номер один. Розуміємо, що нічого в них не вдасться, ну, в силу просто очевидності проблем, які перед ними стають. Але вони створили, можливо, на папері, можливо, не тільки на папері, так звану ще Дніпровську флотилію. Так, і розуміємо, що радше всього, можливо, вони би хотіли реалізовувати той чи інший десантний варіант. Поділіться, будьте добрі, своїми міркуваннями.
Ну, неодноразово вже наголошував, що це фактично неможливо. Причин для цього багато. Як Дніпровська флотилія взагалі з цим пов'язана, я не знаю, тому що вона теоретично річкова.